Надійшов у продаж Kia Sportage 2018 рік. Автомобіль офіційний, має одного власника. Кузов весь в рідній фарбі. До речі, фарба тут білий перламутр. Дуже гарно виглядає на яркому сонці. Попереду лінзована оптика, денні ходові вогні, протитуманки, 17 колесо. Чудово автомобіль зберігся. Нагадаю, двигун 1.6 з прямим вприском ГДІ, але вже екологія була видалена завчасно. Встановлений газове обладнання, рідне лобове скло, салон на тканині, склопідйомники всіх вікон, електродзеркала, водійське сидіння регулюється по висоті механічно. У нас тут датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо, пробіг 177 тисяч кілометрів, мультимедіа з камерою заднього виду, підігріви передніх сидінь, кондиціонер, шестиступочка, допомога при спуску. Ось так виглядає задній ряд. Тож запрошуємо на огляд тест-драйв даного автомобіля. Місто Київ, вулиця Територіальної оборони 50А. Знаходимось коло Жулянського авторинку. Запрошуємо, компанія «AUTOFORMULA».